Вітаю вас, друзі. Вітаю, вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко, що Фінляндія заявила про порушення військовим літаком Російської Федерації її повітряного простору. Ну, це стало першим подібним випадком з моменту вступу Фінляндії до НАТО. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, порушив літак російський. Залетів, цей інцидент стався, знаєте, у східній частині Фінської затоки і занурився російський літак на 2,5 кілометра у фінську територію. Розумієте, що це таке? І що? І нічого. І нічого. Ну, порушив, ну, пролетів. Хороший льотчик росіянин для Фінляндії. Що б там не було, хтось мені скаже, ти там ссориш, ти не... Та плювати мені на все. Поводити треба себе чітко, як наш президент. Є лінія, є бачення, і треба так йти цією лінією, цією бачення, а не вертітися на стулі і ловити кнопки то в одну половинку, то в іншу половинку. Так от, в Румунії падали безпілотники – 0. Фінляндія 2,5 кілометра – 0. Польща 39 секунд ракета летіла над їхньою територією. Це не перша, це вже третя ракета – 0. І далі що? Що це таке? Що це? Нам бити по Росії? Ні. І далі що? Тауруси? Ні. І багато-багато чого? Ні, ні, ні. Знаєте, отут повагу викликає одна Туреччина, яка збила російський літак, який ще не долетів до кордону. Там, та по їхнім правилам, там до 5 кілометрів не долетів до кордону і був збитий на територію Сирії. Бомба! Ось це називається НАТО. Одна держава. Ось це називається відсіч. Оце називається гордість. Оце називається я захищаю свою батьківщину. Що б там не було, Ердоган авторитар, авторитар. Ердоган там якийсь там не такий, не такий. Але країну вони захищають. 2,5 кілометрів. Друзі, підпишіться на мій канал, будь ласка, якщо вам подобається. Підпишіться, поставте вподобайку, дзвоничок, друзі, розповсюдьте. Я вже не буду нікого просити, робіть, як знаєте. Далі. І F-16 за межами України будуть законною ціллю для Росії в разі участі в бойових вилітах. Це депутат Держдуми Російської Федерації Картаполов. Якщо вони не будуть використовуватися прямим призначенням, то не будуть законною ціллю для Російської Федерації. Ось якщо вони братимуть участь у бойових вилітах, то безумовно будуть, включаючи аеродроми, на яких вони базуються. Добре, стоять F-16 на ну, будь-якій державі, ну просто в будь-якій державі європейській, да? Там стоїть два, ті, що роблять бойові виліти, інші стоять 22, які не роблять, стріляє вона по державі НАТО, по Європі і розбиває ті літаки, які не беруть участі в бойових вилітах, а тільки беруть участі в навчаннях у себе <laughs> в Європі. Що далі? Що далі? Як і з фінами? Ну, подивимося. Але Росія залякує, Росія лякає. А НАТО боїться. Ну, друзі, і останнє, що я хочу показати, як, щоб ви розуміли, як це робиться, ви це бачите, ви це знаєте, але ми повинні знати вже, повинні розуміти, що як наша ЗМІ, як наші телеведучі, як наші ютуб-ведучі, як наші так звані журналісти ненавидять державу. Не Зеленського, от зараз піде про Зеленського і про державу, не Зеленського. Взагалі-то не Зеленського. Просто ненавидять українську державу, які є меншовартими, у яких в крові, знаєте, дайте гроші. Так от читаю, ЧП Україна війна, і там багато в Телеграмі. Зеленський прибув до Німеччини для участі в конференції з відновлення України та переговорів і оп, з Олафом Шольцем. Зеленський, зе щур, зе чмо, зе лох, прибув в Німеччину для зустрічі з Олафом Шольцем. Це про що каже? Це каже про те, що ці люди не українські люди і не українці. Далі йдемо. Крім зустрічі з канцлером, президент України також зустрінеться з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Ось тут вони змогли написати, без помилочок, вимовити, а там Зеленський. Зеленський, утікач, утікач, ухилянт. А тут Франк Вальтер Штайнмаєр. Ви розумієте, що це Франк? Як гидко це читати, оце слухати. Далі. Далі вони пишуть. Та президентом Бундестагу Бербель Бас. Хто така Бербель Бас? Для них Бербель Бас – це величина. А Зеленський? Де прибув Зеленський? Ну, що, ну Зеленський. І це не тому, що от скажете, що ти на величніше. Що... Ні. Коли ти пишеш якось, то повинен, я не журналіст, не лінгвіст, я просто знаю, знаєте, повинна витриматися якийсь стиль. Якщо ти пишеш Зеленський, то там також повинно бути написано Шольцем, Штайнмаєром, Бас. Без прізвищ. Якщо ти пишеш Франком Вальтером, Олафом Шольцем, Бербель Бас, то ти повинен написати. Не те, що повинен, ти повинен, по-перше, любити свою державу. І неважливо там Зеленський, Порошенко, Ющенко чи навіть Янукович. Ти повинен написати.
Як мінімум, президент України Володимир Зеленський прибув до Німеччини для участі в конференції та переговорів з канцлером Олафом Шольцем. Все, там посада, тут посада, там ім'я, тут ім'я. Так повинно бути. Або ти повинен написати: Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський прибув туди-то, туди-то і говорить з тими та з тими, та або там міністр оборони, ще хтось буде. Якщо там є військова направленість. Це так повинно бути. Розумієте? Це правильно. Це не те, що навіть ти любиш чи не любиш країну, чи ти поважаєш країну і її представників в обличчі президента чи ні. Це так навіть вони ж кажуть, ми журналісти, у нас це навчання, ми професіонали. Ні, це ненависники України. По-перше. Да я б взагалі, якби був, я б так взагалі писав. Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Олександрович Зеленський. Оце повинна бути велич спочатку. Неважливо, хочете я для порохоботів скажу? Верховний головнокомандувач, президент України Петро Олексійович Порошенко. Отак повинно бути, коли ти українець і коли ти за Україну. І далі вже, а далі вже роби, можеш навіть ім'я не казати, не? А свого підніми, свого підніми. Я оце кажу зараз, я ще раз буду це казати, окремо буду казати. Тому що це такі покидьки роблять, це такі покидьки пишуть, це не наші люди, це люди за гроші, це люди, які ненавидять людину. Ось і все, друзі. Вибачте, що я так розійшовся, але терпіти нема мочі, нема муки, не знаю, що там терпити, нема мочі. Отак. Сечі терпити такі борошна. Нема сечі терпити такі борошна. Я дякую. Я дякую вам, друзі, за донати. Шабановій Галині, Стебленька Івану на Paypal 50 на 50. Тисну руку вам, Іван. Журавель Євгену Монобанк, Петухову Андрію Монобанк. Дякую вам, Андрій. Платоненка Надії, Растеніс Наталії, велика подяка. Далі Кравчук Марія переслала від Валентини Марчело 3 перекази. Величезна вам подяка, дівчата. Величезна подяка. У нас збирається щось потихенечку. Дякую. Також 2 перекази було вчора на Монобанк без прізвища 22:45, о 20:44. Також Макенка Геннадію велика подяка, Шарабура Тетяни і Чейпеш Василині. Дякую, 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 друзі, за вашу роботу, за ваше серце, за ваші участі, за ваші посилки, за підтримку каналу, спонсорам. До вечора. До вечора. Всім величезна, величезна подяка. Україна переможе.